Всім привіт, з вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Так, і поки я поза записом лазила туди-сюди обратно, щоб поняти, яким макаром мені взагалі щось зробити. Я подумала, блін, типу, чому я не можу просто пропустити якось зиму і потрапити в цю будівлю, типу, цей, восени. Ой, фу ти. Блін. Весною, коротше, ось в зелений оцей період. Типу, весною же ж він заколочений, тут нікого нема, і, типу, я могла би щось зробити. В итоге я кліпала туди-сюди, нажимала на всі ці штуки, і я узнала, що можна пропустити зиму, просто нажавши ось так. Оп! І я вже тут! Єй! Отож, тепер я думаю про те, що треба якось настроїти піаніно. Типу, ці ж бармен казав, що там і ці бложки казали, що там треба, щоб був якийсь ритм, типу, спеціальний. О, да. Вони там щось настраювали, і тут можна, в принципі, щось зробити, напевно. Ага. Ага. О. Це дуже медленно, чи треба, щоб було дуже швидко? Опана. Оце спробуємо зробити. Може, він не зрозуміє, що происходить, і впаде. Отак. У!
О! Є, в нас є капці. Ха-ха-ха! У нас є туфліки. <laughs> Єй! То ми, да, бачите, ми пропустили, типу, сезон літній, щоб вони не настроїли це піаніно, бо вони ж влітку вони його настраювали, по суті. І да, вони не встигли настроїти, і там чорті що вийшло. Єй! Пропустила. Я хотіла зайти, щоб подивитися, що відбувається. А він вже без капців. І що? Моє взуття зникло, це так незрозуміло. Тепер я не можу танцювати, я втоплю мої ноги у лимонаді. Ха! Печально. Ну, я тут вже, в принципі, нічого більш не можу зробити. Ну, тоді просто виходимо та й все. Я взяла черевики, я їх отримала, і тепер ми йдемо взимку до чарівника. Ми отримали наші черевики. Так. Тримай свої туфлети. Пане, пане, взуття в мене, воно дуже гарне, подивіться. Овва, вийшло, у тебе справді надзвичайний апарат в голові. Дякую, пане, а тепер зробімо останнє, щоб я могла вирушити додому. Останнє повітря. Я впізнаю це перо, воно належить Палонтрасу. Так, я бачила його дуже пораненим. З ним усе буде гаразд, у нього є рожева вода, це може все виправити. Так, це правда, тож що нам робити з пером? Гиги, віддавай стару механічну ляльку. Відвідай стару механічну ляльку Валука, моя паличка буде там. Я повинен закінчити кроликознавство. Здається, я знаю відповідь. О, гаразд, я поверну вашу паличку. Тобі треба чарівна паличка для того, щоб кролика, типа, достати.
Ок. Тоді пішли. Так, паличка, паличка. Він казав, вона в механічної ляльки. Єдина механічна лялька, яку я бачила, це ось тут. Це скелет у циліндрі. Виходить, із стяни знають його. Може, він хороший? Наступного разу привітаюсь з ним. Нет. А де ж мені взяти цього чарівника? То... Тут нічого немає. Блін, тут завжди такі ці загадки, я взагалі не розумію, де і що шукати. О! Єй. Я бачу паличку. Поглянемо, як це працює. Так, і що мені з цим зробити, щоб воно зробилось щось? Хе.
Опана. О! Єй! Ха! Навіть сама не зрозуміла, як то зробила, тільки поняла після того, як вже кілька разів покрутила туди-сюди, і коли побачила, що він забирає з одної руки в другу. Тож, у нас є паличка, чарівна паличка, але я не можу нею чаклувати. Це було на самом деле легше, чим я думала. Цією паличкою. Так. Нате. Паличка. Ось ваша паличка, пане чарівнику. О, дивовижно, у тебе вийшло. Справді? А де камені? Я можу їх позичити? Я не можу позичити тобі камені, вони дуже особливі. Що я можу зробити, так це розмістити камені на дверні замки. Але ти єдина, хто може повернути ключ і відчинити двері. А, зрозуміло, король сказав, що покаже мені, де двері. Ах, тоді ми повинні піти і поговорити з ним, чи не так? Зачекай, я підозрюю, що ти не можеш повернутися додому як дерево. О, мало не забула. Так, ви маєте рацію, ви можете повернути моє людське тіло? Так, я можу, це так хвилююче, я не робив цього сотні років. Зробімо людину, так? Дай мені свій одяг, я мушу його понюхати. Ось, пане, мій одяг. Дай понюхати. Це може спрацювати. Створимо людину. Йой, це так захоплююче. Добре, тепер іди до центру зірки і зести. О, нормас. І подумай про своє тіло, про свою голову, ноги і ногу, іншу ногу, <laughs> про свою руку, обидві, а тепер зосередься. Випадково вибрані елементи. Знайдіть шлях до своєї справжньої сутності. Стань людиною, Френ. Зараз. Ля, що це таке?
Так. Я це скопірую, бо це цінний кадр. Гедость, конечно. Блін, я думала, вона реально в цю фігню превратиться, а не просто, типу, в себе і впаде. Ну, окей. З тобою все гаразд? Ок. Що сталося? Вийшло? Ова, дуже вам дякую, пане. Ви справді великий чарівник. Так, це моє ім'я, великий чарівник, бо я видатний. Думаю, тепер нам треба йти до короля, щоб він показав мені двері. Так, я зараз буду, мушу дещо закінчити. Я зараз буду, йди вже. Циліндр фокусника, цікаво, чий він? То він зробить цю чарівну фігню чи ні? Ну ладно, підемо до короля просто та й все. І? Ого. Усе добре. Що це за фігня? Я була тут в цій частині взимку чи ні? Бо щось я не можу поняти, чесно кажучи. Чи я тут була взимку, чи не була. Далі. Це відчувається як рай. Хто ти? Залиш пана Опівніч у спокої. Та ж це він же ж от твій пан Опівніч стоїть. Що таке? Твоя голова знову грає з тобою. Не можеш побачити усе у дзеркалі? Я не ти, це не я. Залиш пана Опівніч у спокої, негайно. Ми вбиваємо зрадників, тому що він є ним, Френ. Невже ти не бачиш? Мій кицик не зрадник, він обіцяв мені бути на моїй стороні, він обіцяв. Як твої матуся і татусь, які обіцяли гарно про тебе піклуватися. Прокинься, Френ, ти оточена зрадниками. Залиш мене у спокої, залиш мого друга у спокої. Я єдина, кого ти маєш, Френ, я єдина, хто завжди на твоїй стороні. Гайда позбудемося цього зрадника, еге ж? Що скажеш? Нумо, будемо щасливими. Нумо, будемо дуже-дуже щасливими разом.
Так. Це... Є. Йди геть, йди геть, це була не я. Блін, це жесть. Вона прям майже вся така синя, чи що, як це назвати, бо вона така прям... Ну. Френ, що сталося? Чому ти плачеш? Я божевільна, пане, я абсолютно божевільна. Лікарі мали рацію, але ти не божевільна. Мені дуже шкода, що ти почуваєшся таким чином. Ти маєш радіти зараз, ти знайшла камені і знову стала людиною. Це справді дуже добре. Моя люба, дозволь мені витерти ці сльози. Я не хочу ж нашкодити тобі, дорогенький. Але я відчуваю, що можу в будь-яку хвилину. Ти не нашкодиш, я знаю, бо ти любиш мене. Так, кітику, я люблю тебе дуже сильно. Френ, пам'ятай, що я казав тобі, якщо ти любиш, то ти жива. І це єдина річ, яка має значення. Ти завжди знайдеш сили боротися з монстрами у собі. Тепер, нумо, підемо і відчинимо ворота, щоб ти могла потрапити додому. Так, так, гайда зробимо. Гайда це зробимо. Блін, завжди така фігня якась виходить, що, типу, все вроді добре, а потім якась фігня відбувається. Ми на місці. Так, але де двері? О, дійсно, я маю зробити так, щоб вони стали видимими. Але чи ти впевнена, що хочеш назад? Я впевнена, пане. Гаразд, ну починаємо. Людина повинна піти, відчини таємні двері у її реальність. Дозволь людині повернутися додому. Ого, ми відправляємося додому, кітику. Хо-хо-хо, король Ж'яр, доброго вам дня. Я приніс камені, щоб це миле створіння мало змогу повернутися додому. Дякую, пане, я дуже нервую, буде дивно знаходитися далеко від вас усіх. Тоді не йди, я можу створити тобі місце, де ти зможеш залишитися. Чарівнику, вона має піти. Я отримав повідомлення від одного з валоків. І вона ще не готова. О, я бачу. Про що ви говорите? Готова до чого? Ну, чарівнику, розкладай камені. Ми не можемо гаяти часу. Але готова до чого? Знаєш, що Валока сказав тобі? Щодо того, щоб дивитися правді у очі.
Ах, так, здається, я пам'ятаю. Ну, я маю продовжувати? Так, продовжуйте, пане чарівнику. Чарівні камені, створіть замок, який може зламати лише людина. Окей, ну тепер час для Френ, щоб стати ключем. Тепер ти єдина, хто може це відчинити. Ого, гаразд, подивимось. Так. В принципі, я думаю, що це не має бути щось прям тяжке. Хе. Да, я поторопилася зі своїми. А. А, то це легко. Думала, це буде складніше. Я відчуваю запах перемоги. Знову. Ти зробила це, Френ. Тепер ти можеш дібратися до свого дому. Я так хвилююся. Ох, хотілося б залишити вам щось на згадку про мене. Ми тебе не забудемо, ти вкрай незвичайна істота. О, я ледь не забув. Палонтрас передав мені це для тебе. Дякую, передайте Палонтрасу, що я хотіла б допомогти йому з ранами. Я віддала свої лейкопластирі дівчинці у лікарні, але все одно. Я передам йому, не хвилюйся, Палонтрасу вже краще. Йой-йой, до того, як підеш, ти повинна знати. Перед тим, як ти повернешся до свого світу, ти пройдеш через таємний ліс. Ліс – це такий собі перехід між нашими світами. І ти можеш зустріти жахливих істот, які хотітимуть тебе з'їсти, але просто біжи, вони доволі повільні.
І це ви мені розповідаєте зараз? Ха, звучить дуже страшно. Не хвилюйся, з тобою все буде добре. Ги-ги, сподіваюсь, сподіваюсь. Ну, пане Опівніч, попрощайся, ходімо вже. До побачення, панове, я гарно провів час. Ви мені дуже подобаєтеся, до побачення. Це як цей, як будто ти в якусь нору починаєш переходити, типу, з одного виміру в другий. Схоже на Алісу в Зазеркаллі. Доволі, типу, схожа ця місцина на Зазеркалля, але хто його знає. Так, що там далі буде? Ух. А-а! Я поняла, треба пригати. А як пригати? Як мені взагалі управляти ним? А, я поняла. А, окей. Опана. Ух. А! Та блін! Я ж нормально пригала. О. А! Та ж почти! Це не для мене такі ігри. Які так нормально справляються. Скоро там чи ні? О, нарешті. Фуф.
Частина "Мій уявний друг". Частина перша "Мій уявний друг". Окей. Ми виходимо з якогось. О боже, двері відчинилися! Ова, як цікаво. Ходімо, пане Опівніч, ну ми з'ясуємо, де ми зараз. О, Френ, сподіваюся, ми скоро повернемося додому. Я зголоднів, як вовк. Пане Опівніч, дивись, схоже, ми на іншій стороні того мосту. Ти пам'ятаєш? Того, по якому ми йшли, перш ніж впали у Ізесту. Так, я пам'ятаю. Чудово, ходімо далі, котику, варто бути обережнішими тепер. Тепер ми знайдемо наші ліки. А! Мої таблетки, ого, де ж вони? Куди ж вони пішли? Я думаю, ми з'ясуємо, куди пішли наші таблетки в наступний раз. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І дякую за перегляд. Всім па-па!